Вітаю! Сьогодні ви побачите, як я підключаю свій мозок до G P T чотири за допомогою JavaScript. Так, ви правильно почули. Це не наукова фантастика, це реальність. Мій батько часто казав мені: "Синку, використовуй свій мозок більше". І знаєте, я, здається, нарешті зрозумів, що він мав на увазі. Цей пристрій – компактний електроенцефалограф. Він не лише стильний, а й зручний. Уявіть, можна вдягти його навіть на побачення і не виглядати як герой фільму про божевільних учених. Але чим це краще за інші пристрої? Тим, що тут немає потреби свердлити череп, як у деяких експериментальних проектах. Ми знаємо, що мозок постійно випромінює електричні імпульси, мозкові хвилі. І за допомогою цього девайсу я зчитую ці хвилі, а потім перетворюю їх у команди для G P T чотири. Наприклад, коли ви спите, мозок випромінює дельта-хвилі, коли розслаблені – альфа-хвилі, а коли зосереджені – гамма-хвилі. І саме гамма-хвилі я використовую для керування G P T чотири. Я вже навчив свій пристрій розпізнавати певні думки. Хочете бачити щось круте? Думаю про лимон, ось це диво. Пристрій розпізнає мою думку, і це реально працює. Все це можливо завдяки JavaScript S D K. Ось трохи коду. Я імпортую бібліотеку Neurosity, підключаю пристрій до свого аккаунта і отримую сирі дані мозкових хвиль. двісті п'ятдесят шість зразків на секунду, розділені на канали, так я можу читати думки майже в реальному часі. А далі найцікавіше: я підключив свій мозок до G P T чотири і можу спілкуватися з ним думками. І ось ми на порозі майбутнього, де кожен може мати доступ до знань не лише на кінчиках пальців, а й у глибинах своєї свідомості. Це вже не фантастика, це реальність, яку я створив за допомогою JavaScript і свого мозку. Хочете дізнатися більше? Підписуйтеся, ставте лайк і пам'ятайте, ми з вами лише на початку великої ери кіборгів. Як казав Наполеон Хілл, людина може досягти всього, що здатна осягнути і прийняти розумом. Ставте лайк, щоб ще більше людей побачило відео і дізналось нові можливості. Також запрошую на наш безкоштовний марафон щоденного використання ШІ, який вже завантажено на Ютубі.